Всім доброго дня! Зараз буду вам розповідати, є дуже цікавий запит. Я постійно відчуваю провину, сором і таку якусь про себе неадекватність. В мене є люди, які кожного разу, наприклад, близькі, батьки, дорослі, так, це в кожної людини, при будь-якому контакті сім'я починає десь, якщо комусь щось не подобається, вмикати в мені відчуття провини, сорому, наприклад, там треба їхати в село, там купати е, картоплю, не знаю, там будь-в кого якісь запити, проблеми, е, з маленьких-маленьких дрібничок, і люди сваряться від того, що в того, в кого з'являється провина, рахує себе в тридцять, сорок, п'ятдесят років а, таким винним комусь чомусь, тому що от люди про це заявляють. Як від цього якби відходити, бачити це головним таким чином, не заходити в таку позицію і не відчувати себе таким. Дивіться, сором і провина, я вже розповідала, це найпростіші відчуття емоцій, які можна включити в будь-якій ем, родині. Тому що з дитинства всіх вчать оці дві емоції, це те, що стримує людей, це так навчили, що ти винний, тобі повинно бути соромно, там, да, ти такий, ти такий, треба, щоб ти був під нас підлаштований, як хочемо ми. Це егоїзм дорослий, і це треба бачити, що навіть коли ми дорослішаємо, ми провокуємо якісь моменти, коли от кажемо якісь дрібниці, ми вже знаємо, що це якби наших дітей вводить в цей ступор. Це навчання емоційного просто вимирання людства, я так це вважаю. Тому що коли не показують, що треба легко до всього відноситися, бо і так життя таке, знаєте, важке, коли навіщо відчувати сором і провину, коли є договір розмови, показати, що є щастя. Всі використовують негативний сценарій для того, щоб маніпулювати. І друге запитання, навіщо маніпулювати? Тому що люди так звикли, вони егоїсти і хочуть, щоб під них підлаштовувалися, прогиналися будь-які люди. І от коли багато, багато ж людей, хто зустрічає такі сценарії, ви просто коли це автоматично почнете бачити, що це сценарій, от переді мною людина – це сценарій, і це просто його історія. І ви можете вибрати як творець влаштування нового для себе оцієї теми, нового відгуку. Ця тема, чого вона мене хвилює. Як я зараз вже побачив, що мені не потрібно е, там, відчувати ці емоції, Я нормальний, там син, донька, все роблю і тому подібне. Тобто ви собі в голові, поки ви розмовляєте з людиною, ви вибираєте сильніший намір. Не, не вестися за провокацією. І тільки так її можна зупинити. Коли ви собі кажете «стоп» внутрішньо, я реагую інакше. Це не мої емоції, це нав'язливі думки. Не треба гадати, чому так робить людина, любить вас чи ні. Ні. Щоб просто зупинити е, такі постійні розмови, такі якісь е, моменти, де з вами спілкуються так люди, десь на роботі, е, в будь-якому спілкуванні в вашому житті. Зупинити це можливо, коли споглядати, побачили, собі вибрали нову реакцію, нову емоцію. Це просто слова, запам'ятайте, це просто слова. І все. І тоді ви почнете легко, спокійно до всього відноситися. Дякую всім. З вами була ваша психологиня Білоусова Ольга.